Привіт-привіт! Ви на каналі EduSpaceX, і сьогодні ми поговоримо про те, якою буде реклама у 2025 році, що зараз у тренді і на що звертати увагу підприємцям, і як невеликому бізнесу бути на хвилі змін. Обіцяю, буде цікаво і без зайвих складнощів. Сучасний світ реклами дуже швидко змінюється. Що працювало ще вчора, сьогодні може вже не давати результатів. Тож, якщо ви підприємець, блогер чи фрілансер, слухайте уважно. Сьогодні ми розберемо основні напрямки, які допоможуть залишатися у грі. Перший – це короткі відео TikTok, Reels, Shorts. Перше, про що варто сказати, це короткі відео. TikTok буквально перевернув світ реклами, і за ним пішли Instagram Reels та YouTube Shorts. Люди хочуть швидко і легко отримувати інформацію. Тож, якщо у вас є бізнес, подумайте, як ви можете презентувати свій продукт у форматі коротких і динамічних відео. Не бійтесь знімати прості відео, покажіть, як працює ваш продукт, розкажіть цікаву історію. Головне – чесність і емоція. Друге – це персоналізація реклами. Люди більше не хочуть бути просто частиною аудиторії. Вони хочуть, щоб ви говорили саме з ними. Наприклад, якщо ви продаєте каву, то в рекламі можна сказати: це кава для тих, хто працює вдома, потребує ранкового заряду енергії. Ви можете використовувати ім'я клієнта в листах, пропонувати продукти на основі їх попередніх покупок. Це все створює відчуття, що ви розумієте свого клієнта. Наступний крок – це доповнена реальність та інтерактивність. Уявіть, що ви можете приміряти окуляри чи вибрати новий колір стін у своїй кімнаті просто через телефон. Такі інструменти вже є у багатьох брендів, і вони роблять рекламу не тільки цікавою, а й корисною. Наприклад, IKEA пропонує додаток, де ви можете поставити меблі у своїй кімнаті, щоб побачити, як вони виглядають. Наступний крок – це відеоконтент замість тексту. Люди все рідше читають довгі текста, тому відео стає основним інструментом реклами. Це може бути навіть не професійне відео, а короткий ролик, знятий на телефон. Розкажіть у відео, чому ваш продукт вирішує проблеми клієнта, і зробіть це просто і щиро. Екологічна реклама. І останнє, але не менш важливе, це екологічність. Люди звертають увагу на те, як бренди дбають про планету. Якщо ви використовуєте перероблені матеріали чи підтримуєте екопроекти, обов'язково розкажіть про це у своїй рекламі. Отже, у 2025 році головне в рекламі – це відео, персоналізація, технологія та щирість. Не бійтеся експериментувати і адаптовуватись до змін. Пам'ятайте, головне бути ближчим до свого клієнта.